Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можуть студенти, які навчаються в межах України та поза межами України у навчальних закладах, виїжджати за кордон та які документи необхідні для того, щоб таким студентам-чоловікам виїжджати за кордон. Але перед тим, як дивитись дане відео, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати цікаві новини, для того, щоб наш канал розвивався та попадав в рекомендації YouTube. І так само попрошу вас написати в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно надавати дозвіл всім студентам, які навчаються як поза межами України, так і в Україні, на виїзд за кордон. Друзі, як нам відомо, після початку війни в Україні дуже багато студентів, які навчались за кордоном, не змогли виїхати за межі України для того, щоб продовжити або почати навчання у закордонних вузах. Чому це трапилось? Це трапилось тому, що у правилах перетинання державного кордону громадянами України, ці правила затверджені постановою Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім, зазначено, що здобувачі фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти та докторанти і аспіранти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, давайте називати їх в подальшому просто студенти, для того, щоб зекономити ваш час, такі студенти, вони не можуть виїжджати за кордон, незважаючи на те, що вони так само і не можуть бути мобілізовані. Тобто статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що такі студенти не можуть мобілізовуватись під час військового стану, тому що їм надається відстрочка від мобілізації, а правила перетинання державного кордону громадянам України зазначено, що такі особи не можуть виїжджати за кордон під час дії військового стану. Але в подальшому, друзі, Державною прикордонною службою України було надано роз'яснення про те, що ці обмеження щодо виїзду студентів, які навчаються як в межах України, так і поза межами України, за кордон, тобто за межі України, ці обмеження стосуються лише тих студентів, які навчаються в вузах, які знаходяться в Україні. І надано роз'яснення, які саме документи необхідні студентам для того, щоб їм виїхати за межі України для навчання, для продовження навчання або початку навчання у закордонному вузі. Давайте більш детально поговоримо про ці документи. До речі, якщо вам цікаво самим почитати таку інформацію, то ви можете зайти на сайт Державної прикордонної служби України і почитати роз'яснення, які документи необхідні не тільки студентам, а й всім іншим особам, які хочуть виїхати за кордон.
Друзі, знову ж таки, які документи необхідні для студентів-чоловіків, які хочуть виїхати за кордон? Перший документ – це студентський квиток або студентська віза. Ну, тут все зрозуміло, тут пояснювати ще щось додатково не потрібно. Другий документ, який є альтернативою студентському квитку або студентській візі, я думаю, що це стосується якраз тих студентів-чоловіків, які тільки вступили у закордонний вуз, це є перекладені та нотаріально завірені документи навчання особи у закордонному вузі. Тобто це, розуміється, контракт або договір про навчання, на підставі якого якраз студент-чоловік і зараховується на навчання у закордонному вузі. Тобто потрібно взяти цей контракт, перекласти на українську мову, нотаріально завірити цей переклад і далі, для того, щоб отримати наступний документ, якраз і принести його у військкомат. Наступний документ – це військовий квиток із записом щодо надання відстрочки студенту-чоловіку від призову на час навчання. Тобто студент-чоловік, який хоче виїхати за кордон, має звернутися до військкомату з документами своїми, це як військовий квиток, так і якраз документи, які стосуються початку або продовження навчання цього студента-чоловіка у закордонному вузі. І начальник військкомату має поставити запис про те, що такому студенту надана відстрочка від мобілізації якраз на час здійснення навчання таким студентам. І останній документ, друзі, для виїзду за кордон – це довідка, яка видається військкоматом для виїзду за кордон цьому студенту. Тобто, в принципі, цей документ і запис у військовому квитку, вони робляться одночасно. Друзі, ще раз наголошую, що ці правила і цей перелік документів стосуються як тих студентів, які продовжували навчання, тобто вони почали навчатися ще до війни, так і тих студентів, які поступили до закордонного вузу вже після початку війни. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам цікаво було дане відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал. Якщо у вас виникли якісь запитання, можете написати їх в коментарях. Я буду намагатись надати точну відповідь на ваші запитання. І до нових зустрічей, до побачення!